Єновина, друзі, перемовини в Москві розпочинаються. Що з Путіним? Чи буде мир? Дослухайте до кінця. Почну це відео. Спочатку є термінова новина. Випустили з СІЗО батька Магомедрасулова. Це той детектив, якого незаконно, ну, на мою думку, тримають в СІЗО. Я вчора про це сказав, що, ну, судячи по подіям, які відбуваються, їх будуть випускати. Сама велика небезпека, щоб не поміняли свободу своїх детективів НАБУ на підозру Єрмака і Умєрова. Якщо вони це зроблять, вони втратять репутацію. Але поки що чекаємо, нібито підозра має бути. Так от, перемовини в четвертій годині розпочинаються Віткоффа з Путіним. Дуже важливо, є Ван І, це міністр закордонних справ в Москві. Однозначно він теж буде, ну, якось долучений до цих перемовин, можливо, неофіційно, але зрозуміло, хто васал. Путін васал і є їхній старший брат Китай, який буде контролювати перемовини. Однозначно у всіх у світі є розуміння, що війну треба завершувати, і саме Путін звернувся за припиненням вогню, але в нього є оці свої вимоги, і зараз це буде вирішуватись. Що з Путіним найцікавіше? Треба дати контекст, тому що як росіяни підходять до цих перемовин? Вони оголошують перемоги, Покровськ вони захопили, Куп'янськ, Вовчанськ, це все неправда, об'єктивно. В них дуже тяжка ситуація. І Україна діє дуже правильно зараз, тому що танкер сьогодні ще один вражений, третій, вже три танкера, і це зупиняє їхній поток нафти з Чорного моря. КТХ – це, ну, нафтоналивний комплекс, через який йде казахська, російська і навіть частина американської нафти, яка добувається в Росії, це б'є по них. В цей же момент Туреччина на третину зменшила закупівлю нафти, Індія практично повністю зменшила, Євросоюз з 1 січня зупиняє купівлю нафтопродуктів і взагалі будь-які нафтопродукти, які виробляються з російської нафти. Тобто в Путіна тяжка ситуація. Так, в нього ще є там часовий лаг, так, він побриє ще всіх росіян. Тобто він ще зможе тягнути війну, але економіка дуже сильно страждає, вона падає. Тому в нього теж є слабкі місця. От до чого я це все говорю. І вони дуже сильні. І я думаю, що дуже великий шанс є можливість досягнути в США зараз припинення вогню і миру. Тим більше є представник Китаю, дуже важливий, друга людина в Китаї, міністр закордонних справ. Тому чекаємо. Потім я запишу відео, розкажу, що відбувалося і які перші інсайди цієї зустрічі. Як на мене, ну, США можуть дати елементарно відповідні кроки, навіть якщо Україна на щось не хоче, США можуть це зробити самі. Я вже про це розповідав, і це небезпечно для України. Ми маємо бути в курсі і ми маємо це погоджувати. Але є великий шанс на те, що Путіна заставлять все ж таки припинити війну, тому що ситуація в них не ахті. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуйся.